Бачимо, йде розпаковочка, розпаковочка, до речі, дуже класного, крутого трактору. А я зараз вам розкажу трохи цікавої інформації. То друга частина, можна сказати, по відео топ-трактори, тракторів, які не треба покупати. Я вам тут дам зараз гарні поради. На що звернути увагу, що брати, що брати не можна, коли ви обираєте трактор. Будь в магазині чи в інтернет-магазині, без різниці. Д В класний трактор, суперовий, дуже надійний, дуже люблять люди. Але, бачите, п'ятсот чотири написано, а там під капотом, насправді, сорок п'ять. Великі колеса, він здоровий, він крутий. Але, знаєте, є бренди, які не потребують е, такого піару, коли там пишуть на п'ять кінських сил більше чи на десять і так далі. Такі бренди, як Lovol, такі бренди, як Д Т З, такі бренди, як Донг фенг. Тому, якщо все-таки ви обираєте для себе трактор на довгі роки, щоб він у вас був, щоб він у вас працював, краще, моя порада, дозбирайте ті ще тисячу доларів і купуйте вже щось з сегменту люкс. Д Т З, Lovol, Донг фенг. Якщо у вас все-таки не вистачає, а вам вкрай потрібно, можна взяти ДВшку, можна взяти і шифенга навіть можна взяти, розумієте? Головне, чим більше піарять, чим більше рекламують, чим більше надписів на тракторі, які там мототрактор, наприклад, там двадцять вісім кінських сил про люкс, а насправді там мотор двадцять двадцять два. Чим більше того піару, тим менше якості в тому тракторі. Другий момент. Чим простіша техніка, наразі Китай, чим простіший сам трактор, тим він буде краще у вас працювати. Чим більше там примочок якихось, якихось там куліс і так далі, тим то буде вже складніше потім е, ремонтувати, складніше обслуговувати і так далі. Надійність, простота для Китаю то супер. То не Японія, де мають бути мільйон всяких крутилок, рычажків, і воно буде працювати. Електроніки. В Китаї чим простіший трактор, тим, тим він буде краще. Третє. Наприклад, ви дзвоните в магазин і кажете, я там хочу Донг фенг, в мене там в кума Донг фенг, я хочу саме його. А вас намагаються на мові продаванів перебити, переконати, та ні, беріть там Оріон. От Оріон теж крутий трактор, він теж суперовий, він то абсолютно те саме, Китай то і там і Китай, і так далі. То вірний признак того, що магазин вас питається, пробачте, наїбати і всучити вам те, що вам, по суті, не потрібно. Вам конкретно мають запропонувати те, що ви хочете. Якщо того немає, мають сказати, вибачте, немає. Тому, друзі, будьте уважні, будьте чуйні, не попадайтеся на такі уловки, на такі махінації і дивіться очима і розпитуйте, що ви купляєте за техніку. А звісно, якщо ви підпишетесь на наш канал, я вам буду розповідати такі цікаві, корисні, цінні поради в наш час. І як завжди, тримаємось. Слава Україні! Ми переможемо!